Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Віктор Самойленко та Інна Кішуткіна працюємо для вас в прямому ефірі і продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. ICTV 2 презентує новий 16-серійний серіал «Служба 112», прем'єра якого вже сьогодні, 8 грудня о 20:00. Це серіал про рятувальників, поліцейських та парамедиків, створених у співпраці з МВС, ДСНС та Нацполіцією. У центрі сюжету команда екстреної служби, яка щодня рятує життя і проходить крізь професійні та особисті випробування. Українська акторка, глядачі якої, як знають її і люблять за яскраві та щирі ролі, Катерина Варченко, яка зіграла одну з головних ролей сьогодні у нашій студії і готова розповісти про сьогоднішню прем'єру. Катерино, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про свою роль.
Ой, я Настя, Анастасія, парамедикиня.
Настя.
В принципі, звичайна жінка в цій професії. Завжди, знаєте, питають про яка, хто. Я, ну, якби я актриса, яка грає цю Настю, цю дівчину. В неї дуже зараз такий період складний особистого життя, і взагалі всі, якби ми живемо, це наші умови, умови війни. Ось, а щоб так сказати, щось цікаве, <laughs> є чоловік, минулий колишній, є дитина, є особисті проблеми. Ну, це такий спойлер, не буду розповідати. Хай глядачі з нами співпереживають, як ми будемо вирішувати ці проблеми.
Катерина, ви вже акторка, яка має абсолютно право обирати ролі, відмовлятися від якихось, на якісь погоджувати. Що привабило в цій ролі настільки, що захотілося зіграти реально цього героя, цю героїню на екрані?
Ну, почну з того, що так, вибір є. В принципі, можемо обирати, і це все в залежності, знов-таки, з професійної точки, там, роль, терміни, зайнятість, гонорари, якісь певні обставини теж, які. Що привабило тут? Я вже, в принципі, в мене в моїй фільмографії є такі ролі схожі, але я ніколи не грала парамедика в таких умовах. Мені сподобався дуже акторський склад, мені сподобалась взагалі ідея, що ми можемо, ну, я не можу сказати, що прям точно, що це перший такий прям серіал про реальних, про наших рятувальників, про екстрені служби. І, користуючись нагодою, хочу подякувати, і я пишаюся, це просто люди, знаєте, герої, супергерої, але ті, які не літають, які не мають лазеру в очах, але мають більшу силу для того, щоб нам допомагати і рятувати.
Хороший, дуже щирий, важкий. Це драматичний серіал, це не комедія. Хоча я, в принципі, розумію, що це моя якась сфера професійна, тому що я люблю мелодрами і драми. Це те, що там вже кнопочок їх дуже багато, комедійних там треба ще набирати, набирати, як чисто по професійному. Ну, мабуть, так.
Ваша героїня – це частина великої такої екстреної родини. Як ви відчуваєте її от в місці, ну, от в цій команді?
Ну, у мене дуже класна команда, насправді. Ми так вже ж там все одно всі поділені, тому що по серіям, по ті, хто там співпрацюють разом, поліцейські, ДНСС, і ми ось разом там з Андрюшею Ісаєнко, з Русланом Мірошниченко, з Мішею Озеровим. І ми постійно там якби контактуємо, і між нами ж відбуваються теж певні якісь обставини, бо з'являється Андрій Ісаєнко, там уже з Русланом ми щось шури-мури, там, ну як, не шури-мури.
Угу.
Ось, а контактуємо. Я вперше, до речі, працювала на майданчику з Мішею Озеровим, і він одразу так якось чисто енергетично, як людина, зайшов. Я йому дуже вдячна за допомогу, тому що було в нас дуже багато сцен, ми ж парамедики, ми ж якби... Він давав такі дуже хороші консультації з приводу того, як правильно, як саме екстрено, тому що там подивитися на Ютубі або мати якусь підготовку – це одне, а коли тут тобі реально дають приводи для того, щоб відкачати з легені рідину дуже швидко і не маючи досвіду, чесно вам кажу, я не знаю, як люди в таких умовах, коли ще стрес, нерви, це ж треба зібратися. Ну, звичайно, це кіно, тому що ми робимо декілька дублів, там щось випадає, щось не там тече, щось та то, і ми переживаємо. Я йому вдячна за те, що він був якби таким нашою командою і в реальному житті, і якби в серіальному житті.
Слоган серіалу – серіал про героїв, що завжди поруч. Безпосередньо, якщо говорити про Настю, вашу героїню, що саме робить її такою героїнею?
Та як всіх, мабуть, героїв в цьому серіалі. Поруч, тому що тут і зараз, і незважаючи там на страх, на переживання, на умови, якби в першу чергу для людей. Ну, якби не для себе, а для людей. Ось, тому і поруч, тому...
А чи мали ви можливість під час зйомок спілкуватися з справжніми парамедиками, рятувальниками?
Так, були в нас моменти, в нас були і зміни, де було там дуже багато, там 4 швидких допомоги, ДНСС, пожежники, які там в перших серіях і далі там же ж розвертаються події. Так, спілкувалися, і теж була така зміна, коли Це перша, здається, серія буде сьогодні. Знову спойлери, спойлери. Ось, і це дуже цікаво насправді, дуже цікаво, тому що я як для себе відкрила, я ніколи, наприклад, не одягала цей балон пожежний, тому що в нас там по подіям ми мали зайти, врятувати, винести, і це так важко, це так важко. Я не знаю як. Ну, я ще жінка, знаєте, я дуже вдячна теж і якби і нашій художній групі, там, і вони так допомагали, мені прям розповідали, що це, що це, що це, і це дуже цікаво. Ну, якби цікаво, але я розумію, як їм складно з цим всім працювати, тому що це там 20 кілограм того балону, і мені, дівчинці, було, звичайно, дуже важко. Але...
Отака от специфічна підготовка до ролі, саме в плані якихось особливих нюансів, які знають тільки рятівники, тільки парамедики, вона була безпосередньо під час самих зйомок, чи це було в якомусь застільному періоді заздалегідь?
Ні, це було під час зйомок. Ну, звичайно ж, прочитаний був сценарій, і ти був готовий до якихось речей. І там я перед змінами відкривала, читала, як, що, і щоб це було по правді. Ось, ще в мене були такі рукавички постійно. І це був такий жарт на майданчику, тому що їх треба було дуже швидко одягати, і це скіл такий, знаєте, і руки пріють, і ти ж маєш змінювати, тому що я розумію, що я надаю допомогу, тут уже все в крові, і треба знімати швидко, і те, і вже останній був знімальний день.
І під ними руки пріють же ж, напевно, ще страшне.
І ми знов-таки, ми ж знімаємо не хронологічно впідряд. І на останній знімальний день, прямо на останній сцені, я розумію, що вся рукавички закінчилися, їх залишилося дві останніх пари, і сказала, давайте трошки обережніше, тому що якщо що, то у нас вже їх немає. Думаю, так закінчився і проєкт, і закінчилися рукавички. Це добре.
До речі, зараз в Ютубі дуже популярний формат, коли люди певної професії дивляться серіал чи кіно, в яких безпосередньо ця професія якось висвітлюється, і вони оцінюють, наскільки це правда чи ні. Якщо будуть дивитися серіал безпосередньо «Служба 112», які, на вашу думку, будуть відгуки від справжніх професіоналів своєї праці?
Я думаю, що будуть питання. Ну, в будь-якому випадку. Я просто не знаю, як порівняти в цій сфері. Я сама музикант, я скрипалька, в мене є 8 років музичної освіти, і чесно вам скажу, коли я бачу в кадрі актора або актрису, яка грає на скрипці, ніколи не беручи інструмент в руки, я можу одразу сказати, що ні.
Ну, просто може бути щось занадто таке там, коли, ну, максимально, коли навіть по скрипці там пальці не рухаються, наприклад. Ну, якщо говорити саме про скрипку.
Ну, так.
А можуть бути просто недоліки, ну, людина не працює в цьому.
Може так.
Оце саме ближче до звичайних недоліків, які безпосередньо в серіалі 112. Це буде таке, ну, чуть трошки неправда, але загалом, якщо брати картинку, то вийшло все правильно. От буде більше в цю сторону.
Ну, я думаю, що так, я сподіваюся.
Тому що чудо, диво, монтаж <laughs> робить дива.
А були якісь моменти, не стільки вони професійні, скільки це вже напрацьоване і парамедиками, і безпосередньо рятівниками. Наприклад, ті самі рукавички, вони ж знімають якось по-особливому, от те, що обговорювали, щоб швидко воно все знімалося. От такі маленькі деталі, які от така родзиночка.
Ну, ми намагалися. Ну, я так, але ж знов-таки <laughs> не завжди це виходить. Я думаю, що і у реальних людей, парамедиків, і теж не одразу виходить якісь речі. Хоча в них уже, бачите, ну, знов-таки, порівнювати мій кінодосвід і реальних людей, це ні про що. Ну, типу, я не можу цього робити.
Бо насправді дуже цікаво спостерігати за цими, навіть, я скажу слово, ритуальністю, яка там, бо 100% є.
Угу.
Як би воно, чим важча професія, тим, мені здається, більше забобонів в ній. І оці от там, як правильно знімати рукавички, з якої сторони правильно там підходити до потерпілого, чи щось таке, от, чи консультувалися саме з таких моментів, які можуть надати ролі ще більше правдивості?
Угу. Ну так, ну і з режисером в першу чергу, якби між собою теж консультувалися, але знов-таки, ну, якби є сценарій і є якісь певні моменти, коли ти обговорюєш, я ж як актриса себе в запропонованих обставинах одразу якби позиціоную. Тобто, якби я ж, ну, якби не парамедик, тому, в принципі, а там уже коригували якісь речі, що це ти не можеш там. Або там Андрюша мені постійно казав, там рукавички, ти не можеш підходити без рукавичок, все, рукавички, це ж знову 5 секунд рукавички. Ну, таке.
А який момент під час зйомок для вас от був найемоційнішим, ну от який ви запам'ятали? Було таке?
Знаєте, всі, в принципі, сцени і всі вечірні, в нас були нічні теж зміни. Все, що ось так, типу, напружено з такими обставинами важкими, там прильот, або у нас там була дитинка, яку ми визволяли, і теж робила масаж серця, якби все те, що драматичне, те, що яке ось так на нервовому, воно якби запам'яталося.
Якщо говорити, знову ж таки, про те, що декілька змін були, які ми сьогодні вже побачимо, о 20:00, друзі, нагадаю, коли реально це завжди постійно, це і техніки море, і спеціальних якихось пристроїв, от в плані важко масштабно.
Угу.
Чи були такі сцени, коли це вражало навіть вас?
Не знаю. Не знаю.
Наче не було.
Знаєш, я тобі скажу, що може змішатися все так в процесі. Скільки зйомки тривали?
Все може змішатися. Ну, десь 3 місяці, але в мене був паралельно ще один
3 місяці. За 3 місяці може змішатися
Ага.
проєкт. Ось, тому воно якось так змішувалося все.
на дві роботи.
Так.
Актори працювали в важких таких реальних спорядженнях.
Так, реально.
Важко було, ви їх же ж теж
Так, ну мені було не так важко, тому що я, в принципі, я парамедик, в мене є форма моя, і якщо порівнювати мою і чорну форму поліцейських і рятівників ДНСС, там, де Андрій Ісаєнко і Руслан, то в плюс 40, повірте, це дуже важко. Дуже. І ми знімали на відкритому сонці. Я не знаю, як вони, звичайно, терпіли. Ну, витерпіли, але це реально важко.
плюс 40.
Ну, було б, у нас було 35, коли ми прямо там в полі, у нас була зміна, де аварія, дівчина народжувала, і це ж все ось так, от так. Чисто фізично так дуже важко. Але це ж знов-таки, це ми прийшли, відпрацювали та пішли. А що казати про людей, які реально це роблять в житті, це важко.
Угу.
Враховуючи, що за ці 3 місяці 100% знімальний процес підпадав під повітряні тривоги, і доводилося, я думаю, що кілька разів як мінімум перериваючи знімальний процес, спускатися в сховище укриття, безпосередньо все це там перечікувати і працювати далі.
Угу.
Чи було відчуття, яке саме в цих умовах наближує до розуміння ще більше професії рятувальників, що їм доводиться працювати саме в тривогу, їм є момент, коли вони в укритті і тут же виходять знову рятувати, знову працювати, знову наближати можливість, скажімо так, людям вижити і пережити це все набагато простіше?
Ну, звичайно, <clears throat> звичайно, але знов-таки ми якби в... Це так страшно і складно, але і ми, як актори, вже якби звикаємо до якихось речей. І це страшно, тому що розуміючи, що якщо тривога, звичайно, в першу чергу ти моніториш, що летить. Якщо не є такої там глобальної небезпеки, ти розумієш, що можна далі працювати, чесно вам скажу, ми якби працюємо, тому що є таймінг, є час, у когось там ввечері ще вистава, паралельно зйомки і все. А те, що люди... Воно, мабуть, знаєте, в цей момент критичний відключається саме оце відчуття у них, у цих людей. Ну, типу, зберегти, ну, по факту не себе, ну, якби, а зберегти навколо людей. І ти відключаєш оцей Оце відчуття ой-ой-ой, ні, цього немає. Ти якби героїчно йдеш, працюєш, робиш це все заради людей.
Акторський склад. Ми нарахували, якщо правильно, 14 акторів, ну таких
Головних героїв.
Угу.
головних, та? А як працювалося от в такому великому?
Я не рахувала, скільки там нас. <laughs>
Кажуть, 14.
Ну, 14. Та прекрасно.
Ми плюс-мінус підрахували, просто нібито 14.
Ви що, прекрасно, дуже гарний склад, дуже хороший. Ну, по-перше, ми ж всі якби більш-менш працювали вже з одним, ми вже знаємо, ми зустрілись на цьому майданчику, хтось уже працював до цього, з деякими вперше познайомилися.
Угу.
Ну, і знов-таки у нас сцен, де там ми разом, в принципі, це був наш офіс, коли ми там зустрічалися, деякі сцени там на виїздах, десь на натурі. Прекрасно працювалося, дуже добре. Не якби безконфліктно, прекрасно десь там, знов-таки ця гримерка повна акторів. Це весело завжди.
Під час цього процесу, коли є одночасна робота з кількома акторами, коли процес триває, триває і старається не припинятися, чи було в голові розуміння того, що ця роль, ви цією роллю несете відповідальність за те, як змальовуєте рятувальників, як ви їх покажете на екрані?
Ну, звичайно. Звичайно. Ну, якби це 100%, тому що, ну, знов-таки, це ще ж багато чого прописано в сценарії. Є, якби, люди, які напружували мозок, уяву і все інше, і це писалося, і ми ж в рамках цього сценарію намагалися якби передати це написане і своїх персонажів. Тому не додаючи якихось там... Ні, звичайно, там в процесі виникають якісь питання, все, але є таке.
У кожного персонажа є свої якісь секрети, там якась історія. Що було у вашої Насті для вас найцікавіше?
Це випрошує спойлери, 100%.
Ну, може, якось.
Це випрошує спойлери, так, але для мене ще на пробах, знаєте, був момент, ми пробувалися, я вже не пам'ятаю з ким, здається, з Русланом ми і пробувалися, і там була така якби тема особиста, саме конфлікт в парі, в сімейній, яка в них там така дуже важка, важка особиста лінія, там, де ніби вони вже все, і хто він, хто вона йому, і саме ось ці, знаєте, такі жіночі теми, які там будуть висвітлюватися, якби жінки до чоловіка і його стосунки з нею. Ось, і в цьому є секрет, тому що, ну, якби не секрет такий, якби ключик саме їхніх відносин. Там з приводу аб'юзивних якихось, з приводу там брехні, з приводу, як це все потім жінка, маючи вибирати себе і все. Ну, то ви подивитесь.
Угу. <laughs>
Таке, я думаю, відгукнеться деяким.
Якщо безпосередньо говорити про головну ціль серіалу, чому зараз, уже в 2025-му, фактично в 2026 році, важливо говорити і показувати такі історії, показувати роботу рятувальників, показувати роботу поліції, наших медиків. І от це зрозуміло, що важливо завжди. Але зараз під час повномасштабного вторгнення, коли, на жаль, ми перебуваємо в тих обставинах, яких ніколи не могли собі в житті уявити, це цінується ще більше.
Угу.
І саме з серіалом, що хотілося сказати найбільше?
Так. Ну, ви вже відповіли, мабуть, на це питання самі, тому що це так, це важливо, і тим паче зараз.
Воно якось так...
Показувати життя і цю працю, цей труд, цей героїзм людей, які, незважаючи на ці умови, вони роблять все, все. І мені здається, що це дуже цінно саме життя цих людей висвітлювати, показувати, наскільки це важко, щоб ніхто не забував, що попри все у нас якби дуже багато людей, які це роблять.
У мене знову зараз буде питання, і ви скажете, що, блін, без спойлеру тут, але я його задам. <laughs> Що, на вашу думку, стане от таким несподіванкою для глядачів у серіалі?
Несподіванкою.
Ну, якщо не можете, то не говоріть, <laughs> бо нас потім...
Ну, я не знаю, що, знов-таки, що для кожного стане несподіванкою. Там багато дуже. Там ж кожна серія, вона якби має свій якийсь сюжет певний.
Угу.
Він там розгортається. І знов-таки у нас дуже багато ліній. У нас 14 акторів, і там в кожній з цих ліній є свої розвороти, події, теми, десь вони перетинаються, десь вони розходяться. Ну, у нас от є там в нашій лінії це поява Мовчана, персонажа, який там з'являється, здається, в другій серії. Тут якби для Насті є такий дзвіночок, з'явилась нова людина. Ось, тому може, ну, це якби, ну, я думаю, що ви вже все зрозуміли.
Так, давай нагадувати, коли дивитися.
Будемо дивитися. Так, друзі, вже сьогодні, 8 безпосередньо грудня, ну, на телеканалі ICTV 2 о 20:00 перша. Перша серія буде?
Так.
Не перша, друга, ні?
Не знаю.
Ні. Буде точно сьогодні прем'єра, друзі.
Ну, точно буде так.
Точно буде прем'єра.
Точно о 8:00. Ну, 20:00, тобто.
І як людина, яка бачила цю серію?
Я не бачила цю серію.
А, навіть не вдалося, я розумію, що...
Не вдалося, бо якраз був передпоказ, і в мене була вистава в іншому місті. Мене тільки там відмічали в інстаграмі, я бачила маленькі шматочки себе. Дуже вдячна людям, які відмічали, якби не забуваючи про те, що я там теж є. Я не бачила. Сьогодні це буде в мене теж прем'єра.
О, тобто з усіма українцями, друзі, о 20:00.
Клас.
Нагадаю ще раз, будемо дивитися всі разом.
Так.
ICTV 2.
Так, друзі, ICTV 2, ще раз на всякий випадок, <clears throat> щоб ви зафіксували, ICTV 2, служба 112, новий 16-серійний серіал, який розповідає історію справжніх героїв без плащів. О 20:00 доєднуйтесь обов'язково. По-перше, це важливо через те, що це дуже крута штука, щоб, по-перше, підтримати цих людей через те, що їхня праця, вона неймовірно важка. Знову ж таки, згадаємо, коли ми на ДСНС запрошували рятувальника нашого українського, який розповідав, що якщо у людини немає любові до цієї роботи, то їй нічого в цій роботі робити.
Він не зможе. Угу.
І уявіть собі, наскільки важко, коли навіть з цією любов'ю не втратити її після всіх цих неймовірно важких змін, неймовірно важких викликів. Насправді, кожного разу воно може бути ще страшніше. Дай Боже, щоб воно не було страшніше і скоріше могли піти собі в відпустку, відпочити спокійно. А ми будемо просто згадувати це за рахунок серіалу «Служба 112».
Кать, дякуємо вам.
Дякую вам теж.
Дякуємо величезно за цю розмову. Мені здається, я все сказав. Дивіться, друзі. Має бути цікаво, маємо спостерігати за цим 16 серій, подивитися, як воно закінчиться, почати собі думати, чи буде другий сезон, а почати собі якісь цікаві, не знаю, там, придумувати нові сюжетні лінії для того, щоб задовольнити себе в проміжок між першим сезоном і другим, який, я сподіваюся, буде. Ну, це ж цікава історія. Ну, я що, брешу? Ти так на мене дивишся, Вітя, переставай, Вітя, все, закінчуй.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я на час дивлюсь, що зараз світло вимкнуть.
А так, у нас вже прийшло сповіщення, що буде вимкнення електроенергії для того, щоб не спускати нашу гостю пішки 17 поверхів. Будемо дякувати величезне.
Дякую вам.
І будемо чекати нових яких. От якраз про другий сезон хотілося б поговорити вже, коли там його анонсують.
А це вже теж спойлер, не буду розповідати, чим закінчиться 16-та серія.
Опа! Опа! Тобто це, можливо, була вудочка на те, що ж все-таки є надія на другий сезон.
Надія завжди є.
Друзі, Катерина Варченко сьогодні була в нашому ефірі, говорили про серіал «Служба 112», 8 грудня, 20:00, канал ICTV 2.
ICTV 2.
Ми з Інною Кічуткіною будемо перемикатись на музику і незабаром до вас повернемось.